Урочистий момент, державний гімн, вручення символічного ключа, перерізування стрічки керівництвом району та міста. І ось всі присутні запрошуються на перші відвідини виставкової зали Новгород-Сіверського аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця», який вже понад два десятиліття діє при районному будинку культури. Нарешті омріяне роками починає здійснюватись. Наші славетні сіверські майстри відтепер матимуть не лише приміщення для демонстрації своїх творчих доробків, а й можливість реалізовувати власні твори мистецтва. На щастя, на радість, на творче довголіття, на життя великого мистецтва в маленькому провінційному містечку сталася ця визначна подія. Відкриття світлиці Народного аматорського клубу – то, безумовно, свято всієї творчої спільноти району, на яке завітало багато шанованих гостей, палких поціновувачів мистецтва. Було й чимало тих, хто завдяки своїй небайдужості, ініціативі, наполегливості й турботі про вічну красу мистецтва посприяв відкриттю художнього салону. Спонсори й меценати, волонтери, просто небайдужі сіверяни, серед яких і наш оператор відеозйомки Євген Козинець долучились до цієї благородної справи. Що для вас, як для художника, значить ця подія?
Я выставлялась в многих городах. И первый вопрос, когда мне задавали, выставлялись вы, ли вы в своем городе? Я говорю, нет. Почему? Потому что у нас не было выставочного зала. И вот, наконец-то, мы дожили. Я как художник очень рада, что в нашем городе наконец-то открылся выставочный зал, где могут э, посетить не только жители нашего города, но и гости, и взрослые, и дети. Всем будет интересно, потому что здесь предоставлено очень много работ разных э, видов и жанров. И живопись, и э, акварели, и декоративно-прикладное искусство.
Так, а яким чином відбирали роботи саме ось для відкриття салону? Тому що я знаю, що обмежену кількість ви їх могли представити.
Я выбирала работы те, которые как бы больше всего пользуются спросом у людей, то есть не, не только как финансово, но и зрительно, то есть наглядно, как бы сказать, те работы, которые больше всего нравятся зрителю. Это вот гортензии мои, тюльпаны, виды нашего Новгорода-Северска, но это новые работы.
Я знаю, що сьогодні на відкритті салону ви разом зі своєю сім'єю. Що цікавить малечу?
Очень ей понравились куклы, которые сделаны мастером Тамарой Мельник. Она сделала виды кукол всех народов мира. То есть тут и Россия, и Украина, и Белоруссия, и Индия, и Америка. Тут чего тут только нету. И действительно даже самим интересно и наряды, и виды, и образы.
До речі, цього разу відома майстриня здивувала не лише своїми чарівними ляльками, а й іншими видами декоративно-прикладного мистецтва, вишивкою стрічками та дивовижними картинами, виготовленими технікою кінусайга. Показала себе з іншого боку і талановита майстриня бісероплетіння Ольга Луговська. На виставці були представлені і прикраси, виготовлені в техніці канзаші. І хоча майстриня робить в ній перші кроки, обіцяє здивувати нас чарівними поробками. Освоїв новий вид декоративно-прикладного мистецтва і Олександр Хавлук. На виставці були представлені роботи майстра з маньчжурського горіха, різьблення по дереву та лозоплетіння.
Мне очень приятно, что открыта такая выставка, которая здесь имеет такие таланты. И бисер, и картины, вышиванки. И очень приятно посетить такую выставку. С удовольствием. Везде ходим мы по этим выставкам. И большое спасибо, что есть такие таланты, которых можно посмотреть. У них золотые руки. Чего мы еще им желаем? Дальнейшего вдохновения в их творчестве и работе.
Один з перших учасників княжої скарбниці, майстер пензля Микола Осадчий, представив чудові осінні пейзажі, а народна майстриня Антоніна Юдицька – живопис на бересті та полотні.
Я дуже рада, що у нашому місті з'явився такий осередок нашої культури, нашої творчої, творчої, творчих людей, митців, які мають можливість виставити свої роботи, показати людям, жителям нашого міста та району, а також особливо нашим гостям, які приїжджають до нашого міста і можуть щось отримати на згадку про наше місто. І це ще одне місце, куди обов'язково будуть приведені молоді люди, наші студенти медичного училища, наші учні наших місцевих шкіл. І це дасть натхнення їм на нові здобутки, на нові творчі задуми. І я думаю, що в нашому клубі, нашому місцевому районному клубі додасться ще нових творчих ідей і людей.
До речі, дві чарівні панянки-сіверянки Анастасія Луговська та Олена Пустовойт, які не так давно є членами клубу майстрів, вразили глядачів своєю чарівною вишивкою. Крім того, пані Анастасія представила роботи з бісероплетіння, а пані Олена – вишукані речі, створені гачком та звичайними нитками.
Мені дуже подобається мереживо, <laughs> як тільки я бачу його в якихось журналах або в книгах по в'язанню гачком, то це мене захоплює, це є моїм натхненням. Тим більше, що мереживо завжди було прикрасою жінки. На будь-яке свято воно є доречним, головне, щоб воно було уміло підібране і йшло певній жінці. І воно робить красивим людин, красивою людину. Взагалі є, окрім просто одягу, якихось е, сувенірів, є ще навіть і картини. Я бачила такі, які з певних вив'язаних там квітів, листочків, їх майстри там нашивають на тканину, і рамочка, і утворюється картина. Я теж до цього приглядаюся, але більше я захоплена все ж таки одягом, ну і ще сувенірами. Окрім, повз сувеніри, повз це не можна пройти своїм і позбавити цього натхнення, тому що сувеніри – це теж це завжди радість для людей, яку можна подарувати на якесь свято або просто виразити своє почуття. Одяг, за допомогою одягу, звичайно, ми всі стаємо красивішими, ми прикрашаємо себе, ми підкреслюємо свої е, достоїнства. І мені подобається, коли як, річ, яку я зробила, вона прикрашає людину, і людині дійсно вона йде, і людині подобається також. І це дуже великий простір. Я також захоплююся і пошиттям одягу, але це велика наука, я кожного разу відкриваю для себе щось нове, це, для цього потрібна велика практика. Але, як кажуть, шлях осилить той, хто йде. І тому я бажаю всім майстрам натхнення, вони тут дуже талановиті, і художники, і майстер бісероплетіння Ольга Луговська, і ті, хто вишивають. Взагалі це дуже велика правда, що сіверська земля багата талантами. І, можливо, на це впливає краса нашого краю і доброта людей. І хай так буде завжди, я бажаю цього.
Но самое главное, моральное удовлетворение от того, что Новгород-Северский имеет свою художественную галерею, имеет коллектив, имеет и выставки. Я смотрю здесь разных и художников, и мотанки, и все. А ведь самое главное, когда будут приезжать туристы, вот, они будут Приносить отсюда чувства, вот, рассказывать о том, что своя художественная галерея, комната имеется в Новгород-Северске. Вы знаете, ну, меня, наверное, сколько работает в музее, трудно было чем-то поразить, но здесь я вижу, вижу экспозиции и, и художественные картины, и мотанки, вот, и различные произведения искусства, ну, разных, вы знаете, направлений. Вот. Поэтому, ну, несколько был поражен. Наконец-то мы пробили тот барьер, который никогда, нехватка средств, нехватка всего. У нас еще много талантливых художников на Новгород-Северщине, которым бы надо здесь выставить свои картины, заявить о себе и все отметиться. Ведь это ж когда-то дальше пойдет и не только по телевидению, а по другим программам пойдет все. Вот. Поэтому сюда пришел с большой радостью подчеркнуть. Я рад, как житель Новгород-Северска, он как, <laughs> ну, как патриот Украины, о том, что мы имеем свою постоянно действующую выставку.
Однак виставкова зала – це не лише діюча експозиція, це і місце, де майстри завжди зможуть поспілкуватися, обмінятись враженнями від поїздок на фестивалі та відвідин творчих виставок в інших регіонах України. Навіть підказати один одному щось. Без цього живого спілкування неможлива творчість, каже засновник княжої скарбниці Віталій Кейдун.
Сам творчий процес – це що? Спілкування, спілкування майстрів, де народжуються нові ідеї, де кожен, хто щось десь побачив, почув, побував на якомусь селі чи хуторі, чи проїхав кудись по країні і щось побачив. Людина ділиться своїми враженнями, і в неї народжується, зароджується щось нове, новий образ, або нова якась робота, новий якийсь задум. І якщо воно нема з ким поділитися, нема спілкування творчого, може й не народитися те, що, в принципі, десь в думці образ є, але він недозрілий, він може так і не розвинутись, і не народитись. Тому я хочу сказати, що сьогоднішня подія – це і є той поштовх на майбутнє, або зарубати зовсім.
Тобто тільки тоді, коли майстри будуть сюди приходити, тут спілкуватися. Тобто приміщення наше клубу тепер відродило своє майбуття. Ми тепер тут можемо, коли в кого є вільна годинка, ми знаємо розклад, коли працює приміщення, коли працює клуб, ми можемо прийти і поспілкуватися. Ми завжди тут зустрічалися, щось планували. Побули ми десь на фестивалі, на якійсь виставці, ми проїхали кудись, десь чиясь е- з наших майстрів персональна виставка в якомусь музеї чи десь, де вона е- відбулась, відкривалась. Ми обговорюємо, як пройшло це. І це давало, по-перше, е- для тих, хто ще, ну, не зробив стільки робіт, щоб була вже персональна виставка, якийсь творчий поштовх. Ті молоді майстри, котрі початківці, вони на цьому досвіді навчалися і дивились, ага, як? Ми на протязі років зустрічаємось і бачимо, як, хто, що. Це для молодих є школою, не настирливою, не якоюсь е, там м, такою, ну, як кажуть, чи батьківською жорстокої руки, а саме спілкування з людьми такого складу, як я. Я от бачу світ так, через пензль, я бачу через олівець, хтось через голочку, хтось через бісер. Тобто кожен знаходить собі в спілкуванні того, хто теж подібний по роду, виду мистецтва. І один одного навчаємось, один з одним спілкуємось. Ще не вмерла Україна, не вмерла й Сіверщина. І ми сподіваємось на те, що і надалі ми будемо розвивати як можна ширше, але для того, звичайно, що треба знаходити можливості не тільки в цьому приміщенні, щоб показати якусь виставку, показати творчість наших майстрів, але і в тому, щоб змогли ми якісь можливості використати і знайти так, щоб колектив достойно представляв Е, наше мистецтво, наших майстрів, а наш край в усіх тих заходах, які проводяться на обласному, на державному рівні. Адже це не кожен день, це не кожен місяць навіть, а якщо десь раз на рік в тому і в тому фестивалі прийняти участь, так як от робить Західна Україна, вони стараються всюди на таких е- крупних заходах, е- міроприємствах, всюди побувати, представити своїх майстрів. Чому і от ви подивіться, і туризм туди розвитий, міжнародний туризм туди розвитий, і люди заможніше там живуть. Чому? Тому що вони один перед одним виложаться, але постараються показати як можна краще, як можна ширше свій край, свій народ, свою творчість і взагалі представити Україну. Тому їх і знають. От я і хочу сказати, щоб дав Бог, щоб цей е, центр, це приміщення, сьогоднішнє відкриття, воно так стартануло, щоб нас весь світ знав і вся Україна знала. От тоді добре буде і майстрам, і е, Україні, і місту теж буде добре.
Повністю згодна з Віталієм Олексійовичем талановита художниця Тетяна Строганова, майстриня пензлю, яка зовсім недавно стала професійно займатися живописом і наразі навчається в Академії мистецтв, вже має за плечима вісім всеукраїнських виставок. Однак експонуватись в рідному Новгороді Сіверському значно приємніше, ніж в Києві чи Харкові, каже жінка.
Мне как художнику очень приятно, и я очень сильно рада, э, потому что есть у нас такой вот зал, есть наше гнездышко, место такое, где мы можем представить свои работы и показать, донести это до народа города Новгород-Северска. Так же само и приятно администрации, то, что есть такие талантливые люди и мастера в этом городе. Вот, и э, бесконечно я благодарна Юрию Николаевичу и администрации, то, что они так вот напряглись и сделали этот зал для мастеров княжей скарбницы.
Цього разу майстриня виставила живопис на полотні та картини з неординарним оформленням.
Это мы делаем вместе с мужем, заготавливаем березовую кору в пору сокодвижения. И вот такие вот замечательные несколько, четыре работ. И очень сильно хотелось мне представить Тараса Григорьевича Шевченко, так как это наш э, творец, наш э, законодатель и наш сподвижник, и мистецтво, и вообще наш украинский такой первоначал. Вот. И несколько работ маленьких, э, две новгород-северские, натюрморт и э, пруд. Значит, э, место, как говорилось, очень ограничено, и много работ я не смогла взять с собой, так как У меня работы большие, и как бы здесь разместить их негде. А сейчас я работаю над работами в стиле ню, обнаженная натура, и, может, даже в дальнейшем сделаю здесь выставочку. <laughs>
З нетерпінням чекають поціновувачі таланту і персональної виставки сіверського аксакалу живопису Дем'яна Моїсеєвича Овсієнка. Цього разу художник представив на розсуд глядачів шість своїх полотен. Замилував живописом на дереві Василь Рубанник. Як завжди, його етнокартини випромінюють позитив і не залишають байдужими глядачів.
Всіх запрошую, не поскупіться на добрі слова, на добрі побажання для цього клубу, тому що багато присутніх тут людей, ну, чекали того, щоб можна було десь виставитися, щоб можна було бути оціненими, щоб ми, ми відчули оцей живий зв'язок із нашими творцями, які у нас тут є. У нас їх багато і достойно. Вони постійно тулилися, хто де. А зараз їм не треба тулитися. Зараз у них є ключник скарбниці, і цей <laughs> ключник скарбниці зможе це все преподнести і нам, і сам буде охороняти це все, і надавати можливість людям розвиватися творчо.
Чимало теплих слів лунало того дня на адресу сіверських майстрів та меценатів, бо ж дійсно відкриття художнього салону для нашого міста – подія неординарна.
Мы очень рады за наших друзей, за наших коллег. Мы желаем им, чтобы их творческая семья прирастала новыми талантами, чтобы этих талантов было много, потому что, как отмечали, отмечают все присутствующие, богата наша земля талантами, да, и вот тут мы вот для себя открыли новых, новые имена. Поэтому успехов в таком нелегком пути, а путь это действительно нелегкий, творческих успехов и всего самого наилучшего. Ну и тут от музея такой э, хороший подарок.
Саме відкриття постійно діючої виставки для нас, майстрів, є неоціненним подарунком долі, каже художниця, майстер вишивки Олена Галган.
Даже по- прийти сюда пообщаться, показать свое мастерство, посмотреть мастерство других людей, эм, порадоваться за кого-то, за, за, за чьи-то успехи, э, поделиться с кем-то своими успехами. Это очень хорошее. Вот теперь это наше место, наш куточек, так сказать.
Не обійшли увагою глядачі колоритні вишиванки майстрині, ну і, звісно ж, полотна з квітами, які пані Олена просто обожнює.
Люблю букет, поэтому букеты отобрала. Ну, еще вышивку отбирала. Ну, вышивка, потому что я этим сейчас занимаюсь. Это люблю настолько же, насколько и писать. Но на это меньше надо, ну как, сел и вышиваешь, а к Э, к живописи надо подготовиться. Мольберт, там, краски <laughs> и так далее. Поэтому вот сейчас больше вышиваю. Это мои все вышивки моей семьи представлены. Еще вот сейчас вышиваю дочке платье и картину «Оберег семейного счастья». Ну, картина вышивается, это очень интересно, очень, но она долго по времени, это где-то займет четыре месяца, не меньше. Обязательно покажу.
Сподіваємось на День міста, ми її обов'язково побачимо.
Обязательно, конечно.
Має місце дуже потужний мотиваційний фактор для наших майстрів, аби працювати, натхненно творити на благо своє та рідного міста, батьківщини рідної. Поза будь-яким сумнівом те, що сьогоднішній день війде таки в історію Новгород-Сіверщини як такий, мабуть, маленький, але крок до перемоги, до перемоги світлого, доброго, радісного. І е, впевнений в тому, що сьогоднішній день е, намалює нові орієнтири для людей, які прийдуть, е, мабуть, в цю галузь після нас. І е, точка не поставлена. Це три крапки. І, мабуть, за певний період ми зможемо насолодитися якимись новими звершеннями, новими роботами і новими досягненнями як майстрів, безпосередньо учасників клубу «Княжа Скарбниця», так і гостей, майстрів-гостей, які згідно діючого встановленого порядку використання приміщення, яке затверджено загальними зборами всього колективу, майстри, не резиденти, тобто не учасники клубу, також двічі на рік мають право на персональні виставки. Дуже приємно, що і навіть зворушливо, то що з таким піднесенням і добрим гумором віднеслися до нас працівники Новгород-Сіверського музею заповідника Слова полку Ігоревим, тому що від них нам потрібна, що стосовно цього приміщення, дуже велика поки що увага. Мабуть, і рік пройде, поки відбудеться становлення якесь певне, поки люди дізнаються, що тут є таке місце, куди можна прийти з дітьми, куди можна привести гостей нашого міста, де можна почерпнути гарні враження, де можна дітям показати елітарну культуру. Нехай вона десь на примітивному рівні, десь, можливо, але, вибачте, Марія Примаченко теж, також початник Початок примітивізму, але про те її знає весь світ. Тому е, доторкнутися до елітарного, доторкнутися до гарного е, має бути потрібно, я вважаю, і школам, і дитсадочкам. Це потрібно е, втілювати в життя цілеспрямованими заходами, е, що стосуються освіти нашого майбутнього покоління. Тобто сюди потрібно приводити якісь певні екскурсії, і якщо діє персональна виставка, наприклад, вишивки, то, мабуть, наша задача представити якомога краще всі зразки вишивки і дати людям, дітям саме дати поняття про, про те, що то за вишивка, яке має значення якийсь певний елемент. А вже поняття в дітей і їх розуміння – це залежить від світосприйняття їхніх батьків і педагогів. Тому, мабуть, нам потрібно тісніше співпрацювати і з відділом освіти міської ради, і з відділом освіти райдержадміністрації, аби сюди потрапляли діти віком, ну, на мій погляд, від шести і до закінчення школи. Так, всі ми діти своїх батьків, тому, мабуть, і до вісімдесятирічних, бо то є також люди, які, можливо, десь чогось не дочерпнули у глибинах джерел свого народу, адже різні моменти були в нашого багатостраждального, я би сказав, народу, і відродження її культурних, духовних цінностей є, ну, скажімо так, скрижальною істиною. Тобто це неоспоримо, це потрібно робити і потрібно, перш за все, навчати. Адже, як відомо, наш відомий український геній Тарас Шевченко сказав: чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Безумовно, нехай не цураються нас, бо ми свої, ми для кожного з них рідні, для кожного новгород-сіверця, для кожного гостя нашого міста. Приходьте, спілкуйтесь з прекрасним, всіх ласкаво запрошуємо.